Програма виходить за підтримки магазину найкрутішого геймерського спорядження «Зона п'ятдесят один». дванадцятого жовтня у Києві та вісімнадцятого у Львові українські геймери та просто меломани зможуть насолодитися музикою з ігрових хітів у виконанні Кантабіле Оркестра на концерті With Guns and Magic. Мелодії з Battlefield, StarCraft два, Assassin's Creed, The Elder Scrolls та інших. Таке точно не слід пропускати. І друзів узяти не забудьте, бо в коопі навіть концерти приємніші. Подробиці за посиланням на екрані. Вітаю, шановне товариство! На ваших екранах свіженький випуск PlayNews, який я, на жаль, озвучити не можу, адже їду до Києва на концерт Кантабіле Оркестра, куди й вас запрошую. Ну а доки мене немає, головною призначаю Оксану. На твої плечі, Оксано, покладаю відповідальність змусити Андрія вести PlayNews. Впорайся.
Куди ж я дінуся?
От і добре. Всім па-па.
Бувай, Олексо, а вам вітаннячко, шановні глядачі. Цей тиждень був не надто врожайним на ігрові події, та все ж є про що розповісти. Із цього випуску ви довідаєтеся про те, як розкручували тінь Мордора, чим нас дивує Microsoft, який буває у геймерів дупобіль і ще багато цікавого.
У віртуальній студії для вас сьогодні Оксана Зорка та Андрій Корзаченко.
Поїхали! Маркетингова компанія, що займається розкруткою Middle Earth Shadow of Mordor, використовує брудні прийоми.
Чекай, а хіба не сам видавець займається розкруткою?
Ні, Warner Brothers найняла компанію Play Social для маркетингу нової гри. І вона замість того, аби на кожному кроці вихваляти тінь Мордора, почала роздавати оглядачам ключі до часного доступу за умови, що матеріал буде позитивним.
От п- погані люди.
Вперше про це заговорив стрімер Total Biscuit, який відмовився слідувати вказівкам взамін на отримання ігрового ключика. За словами цього пана, Play Social закликала ютуберів переконувати глядачів купити гру. Ті, хто погодилися на цю пропозицію, отримали цілу низку вимог, до яких входило створення одного відео, проведення стріму, написання постів у Фейсбуці й Твіттері, де вихвалялися позитивні аспекти гри. Дивно й те, що однією з вимог при прославлянні гри було не згадувати фільми «Володар перснів» чи «Гобіт», а також персонажів з одноіменних книг. До того ж, усі матеріали повинні бути затверджені маркетинговою компанією до публікації.
Цікаво, чи знала Warner Brothers про те, яким чином Played Social будуть розкручувати їхню гру? А взагалі такі дії не тільки не етичні, але й цілком не потрібні. Гра ж продає сама себе. Я в неї не грав, але Олекса і Микола вихваляли її оригінальні ідеї. Кому потрібні проплачені огляди? Не розумію.
Microsoft представила нову технологію, що завоює серця геймерів.
Як на мене, то це вже зробила Oculus V R.
Ну, не стоятимуть же дрібном'якенькі осторонь, коли хтось інший вигадує нові способи перевернути ігрову індустрію. Тож зустрічайте RoomAlive – систему, що за допомогою кількох проекторів та камер дозволяє перетворити будь-яку кімнату на інтерактивний майданчик для ігор.
Вау, як круто!
Наразі ця система має кілька ігор, якщо це можна так назвати. Взаємодіяти з проекціями, що кидаються на стіни та поверхні, можна різним чином. Обіцяють, що RoomAlive буде дуже простою в користуванні. Вона легко встановлюватиметься і автоматично калібруватиметься. За допомогою сенсорів глибини RoomAlive здатна створити тривимірну модель кімнати, розпізнати підлогу й інші поверхні та щось на них спроєктувати – жучків усіляких, ніпів солдатиків, краплі дощу та багато іншого. Розробники зможуть створювати ігри для цієї дивосистеми за допомогою популярного рушія Unity.
І яка з того усього користь?
Уявлення не маю. Хоча лежати на ліжку і споглядати зорі і планети на стінах кімнати було б весело. Наразі проект RoomAlive – це тільки дослід. Чи перетвориться він на повноцінний ігровий пристрій, довідаємося колись.
Роздільність та частота кадрів Assassin's Creed Unity будуть однаковими на обох консолях задля уникнення зайвих суперечок. Саме так продюсер гри Вінсент Понбріан пояснив рішення розробників, чим викликав не тільки суперечки, а й добрячий дупобіль у деяких власників пі ес чотири, які не вміють читати інтерв'ю до кінця.
Отже, мені ті всі перегони консольних кадрів, пікселів. Грайтеся на П К і не буде у вас жодних проблем. Ну, окрім вартості П К.
Не відхиляємося від теми, Андрію. Дійсно, Понбріан щось там казав про обмежені роздільність і частоту кадрів, але далі пояснив, що жодна з сучасних систем не потягне нову гру про асасинів на найвищих налаштуваннях. Причиною цьому є потужність процесора обох платформ. І справа навіть не у графіці. Значне навантаження на процесор дають ніпи, які в Unity мають бути вельми реалістичними. За словами продюсера, якби не юрби ніпів у кадрі, то гра видавала б і сто кадрів на секунду. Та через навантаження, що створює штучний інтелект, Unity видаватиме не більше тридцяти кадрів.
Хотіли уникнути суперечки, а натомість тільки до них підштовхнули.
А все тому, що не всі вміють читати до кінця, а тому деякі обурені геймери одразу почали скаржитися на Ubisoft. Мовляв, розробники занижують якість картинки на пі ес чотири. Дупобіль досягнув таких масштабів, що продюсеру довелося написати звернення, в якому він пояснив, що ніхто не обмежує ігрові параметри на жодній з платформ. Андрію, цитуй.
Упродовж чотирьох років ми створювали найкращу гру, яку тільки могли собі уявити. Для чого б нам здалося обмежувати її у той чи інший спосіб? Я просто погано підібрав слова, коли говорив про роздільність.
Тож немає причин засмучуватись. Краще б оті всі невдоволені тішилися, що не грають на Wii U, адже Unity взагалі не вийде на приставці від Nintendo.
Нагадаємо, реліз гри для П К, P S чотири та Xbox One заплановано на одинадцяте листопада.
Невпинно наближається реліз довгоочікуваної Far Cry чотири, і розробники не перестають тішити нас новими цікавими подробицями. Для шанувальників попередньої частини чи не найважливішою інформацією є те, що Far Cry чотири збереже усі елементи, які їм так сподобалися, при цьому покращивши все, що потребувало доопрацювання.
А ще там будуть слони.
Так, слони теж будуть, і носороги, і ведмеді, і тигри, угу. Якщо у Far Cry три можна було поранити дикого звіра або ж просто випустити його з клітки, аби той напав на ваших ворогів, то у четвірці буде більш витончена система взаємодії з дикими істотами. Скажімо, того ж тигра можна буде заохотити загризти вашого недруга, але кожна дія гравця матиме свої наслідки. Розлючена тварина може кинутися і на героя, роздерши його на паздір'я. За словами Вінсента Оулетта, головного дизайнера рівнів, творці гри намагаються втілити багато систем, що взаємодіятимуть одна з одною. Вони не намагатимуться контролювати події чи змушувати гравця до тих чи інших дій. Натомість вони створюють світ, у якому може статися що завгодно, і кожна подія матиме логічні наслідки.
Я вже хочу в це пограти.
Зазнає змін і система полювання. У попередній частині гравець міг полювати на диких тварин, аби з їх шкур майструвати рюкзаки, торби та інші корисні речі. Система крафтингу нікуди не дінеться, але спосіб, у який полюватиме гравець, відрізнятиметься. Важливим фактором стане зброя, з якої тварину було впольовано. Якщо, наприклад, завалити носорога гранатою чи ракетою, то навряд чи вдасться зняти з нього шкуру. Та якщо полювати з луком, то шкура тварини буде цілою і придатною для використання.
Цікаво, хто б додумався полювати з ракетницею?
З гри не зникнуть і завоювання фортець. Зрештою, у якій грі від юбіків немає елементу захоплення веж, баз чи ще якихось там контрольних точок. Але у Far Cry чотири їх потрібно буде не тільки захоплювати, але й захищати, адже вороги періодично намагатимуться їх відбити. А яке потужне нововведення, а? У головного антагоніста тирана Пеганаміна буде четверо помічників, кожний з яких матиме свою фортецю. Захоплювати їх буде надзвичайно складно. Та якщо діяти з розумом, то можна буде послабити їх захист, щоб хоча б трішечки спростити це нелегке завдання. Окрім того, обіцяють безліч випадкових подій, які відбуватимуться самі по собі. Гравець зможе натрапити на них, мандруючи світом, і вирішити, втрутитися чи ні. Тому світ не здаватиметься статичним, а навпаки, щоразу дивуватиме гравця новими пригодами.
А побачить світ ця забавка вісімнадцятого листопада.
Ну а тепер коротко, короткі коротясики. Поїхали!
За перший тиждень з дня запуску Xbox One у Китаї їх було продано сто тисяч штук. Sony планує розпочати продаж PlayStation чотири у Піднебесній вже в грудні.
Красуня Ліндсі Лохан змінила свій судовий позов на Rockstar. Новий позов став на кілька сторінок більшим. Очевидно, поступатися ця пані не планує.
Готуйте свої гаманці! тридцятого жовтня у Steam розпочнеться осінній розпродаж.
Хтось під ніком Real Big Fish продає свою ігрову колекцію на eBay за сто шістдесят чотири тисячі доларів. Колекція налічує понад п'ять тисяч сімсот ігор для більш ніж п'ятдесяти систем.
Оголошено дату виходу Metal Gear Solid п'ять Ground Zeroes, а точніше її приквела Phantom Pain. Ця втіха завітає до П К геймерів вісімнадцятого грудня.
Студія Bugbear нарешті оголосила назву своєї нової гри. Відтепер The Next Car Game, яка вже кілька місяців перебуває у дочасному доступі, матиме назву Wreckfest.
Перенесено дату релізу гонкової The Crew. Гра повинна надійти у продаж другого грудня.
За мотивами адвенчури тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року під назвою «Міст» знімуть телесеріал. Якщо вірити чуткам, то одночасно з серіалом з'явиться продовження гри.
Наостанок трішки про те, чим жив наш портал протягом останніх семи днів.
Скарбничка наших оглядів поповнилася рецензіями на Alien Isolation, Wasteland два, Sherlock Holmes Crimes and Punishments, FIFA п'ятнадцять та Stronghold Crusader два.
А також оглядом ігрової клавіатури Razer Deathstalker та смартфона iOcean X сім S Elite.
Ми записали наш перший подкаст під назвою «Ігрочайники». Єдиний у світі подкаст про те, як гратися в ігри, без єдиного слова про те, як гратися в ігри. Не пропустіть!
Радимо не прогавити і безкоштовний сир без мишоловки. Цікаву статтю про забавки, в яких не обов'язково платити грошики, щоб зробити свого персонажа непереможним.
Не зовсім ігрове, але дуже цікаве. Пропонуємо вашій увазі статтю у рубриці «Що за шоу?», присвячену серіалу «Готем».
А ще ми записали перші враження від ігор Alien Isolation та Styx Master of Shadows.
Ну а якщо ви скучили за дубльованими роликами, то радимо переглянути короткометражку «Звичайний день в і ей» українською мовою в моїй озвучці.
На момент написання PlayNews цих текстів ще на сайті немає, але я впевнена, що прев'ю гри Warlocks та стаття «Подумаємо про кіберспорт» то цікаві матеріали, з якими варто ознайомитися.
Не забувайте заходити на playua крапка net. Відтепер кожен з вас може стати повноцінним автором публікацій і збагачувати український ігровий медіапростір.
Оце і все на сьогодні. То був PlayNews. Балакали Оксана Зорка і Андрій Корзаченко. Текст писав Микола Орос, а редагувала Лідія Кундис. Відео до пуття довів Богдан Зіновий.
Підписуйтесь на наш канал, поширюйте відосики і не забувайте тиснути лайки. Я серйозно, натисніть пальця догори, да не свого, під відео.
Натиснули? Ні? Ну то я ще почекаю. Готово? Ну, спасибі. Від ваших лайків аж тепло на душі. А, і затямте, коли Олекса кудись їде, то гуляє весь PlayUA, а Олекса ні.